Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільну галогенну лампу від компанії Wurth на цоколь H двадцять сім. Артикул даної лампи нуль сім двадцять сто вісімнадцять нуль двадцять вісім. Постачається ось в такій фірмовій упаковці. В комплекті одна лампа йде. Тобто, враховуйте, що ціна вказана за одну лампу. І ось такий має вигляд сама лампа. Стандартна звичайна лампа. Під'єднується на живлення дванадцять вольт, потужність її двадцять сім ват, як заявляє виробник. Під час заміни лампи потрібно пам'ятати, що голими руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються вони в фарі більш ніж на, як на двісті градусів. Зараз під'єднуємо лампу на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує лампа. Доволі непогана яскравість. Жовтий колір світла, як у стандартної галогенної лампи. Потрібно обов'язково пам'ятати, що при будь-якій заміні ламп в автомобілі потрібно обов'язково слідкувати за світлотіньовою межею для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.